По Vulkano можливі п'ять варіантів різних, з різними цінами, від п'ятисот дев'яноста двох гривень до тисячі чотириста двадцяти семи. Зараз розповім різницю. Ось такий варіант крихта, але на стандартному клеї він буде менш насичений, такий більш блідний сірий, не такий яскравий. Буде коштувати п'ятсот дев'яносто дві гривні при мінімальній товщині. При середній стандартній товщині сімсот десять гривень. Якщо точно такий взяти на преміум клей, як на цьому зразку, він буде коштувати тисячу сто вісімдесят дві гривні. Це по крихті. Далі, галька. Бачите, вона має такі закруглені края камінців. Ось тут краще видно на більшій фракції. Вона може бути вже в двох фракціях чотири дев'ять міліметрів і два шість міліметрів. Почнемо з гальки на стандартному клеї. Як я казав, менш насичений буде дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень стандарт. Якщо його взяти на преміум клей, ну, незалежна фракція мілка чи велика, буде коштувати тисячу чотириста двадцять сім гривень метр квадратний. Який саме вам треба порахувати?